Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, що мені вдалося придбати в Іспанії на приватних своїх закупках, на точках, так би мовити. Наперед забігаючи, якби я задоволений в цілому, а вам хочеться показати, розказати, що вдалося знайти. Також е, покажу декілька продаж, що продалося. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, задавайте, будь ласка, не соромтеся, можете тут в YouTube, можете в телеграм-каналі також. Ще хочу сказати, якщо ви хочете також продавати на якихось маркетплейсах, але не знаєте або ж маєте страх, можемо спільно домовитись якусь вашу річ. Якщо ви не хочете цим займатися, можна домовитись, можу спробувати її продати якби в себе в магазині. Якщо ні, також можу показати, як це робити, але це вже окрема розмова. Це потрібно більше часу, якби і, і вже окремої домовленості. Добре, коротко покажу. Ось вам погода, осіння, за бортом плюс двадцять п'ять градусів. Люди ходять, метушаться, щось собі кожен шукає, вирішує якісь справи. Бачите, зелено в Іспанії не відчувається тут, в цьому регіоні, де я, що це вже осінь, все зелене та яскраве. Отже, друзі, сідайте зручніше, і якщо вам сподобались мої знахідки, будь ласка, покладіть вподобайку, підпишіться на канал. Далі в нас більше буде відео і більш навчального, повчального. Кому подобається, лайки.
Отже, друзі, знову всім привіт. Я вдома, як бачите, вже розклав свої знахідки і тепер спробую швидко вас з ними ознайомити, що мені вдалося купити. І перше, що хотів показати, це ось така картина маслом, як ви бачите, грубі такі мазки. Вони мені подобаються, по-перше. Це я купив її не на продаж, а, а нам купив кімнату. Якраз була одна стіна, я довго шукав, щоб туди повісити таке підходяще і невелике, і щоб морський пейзаж був, і, і, якби, і, і земний, щоб і земля, і море, щось таке шукав. І ось знайшов. Я рахую, дуже гарно. Далі переходимо вже до більш дрібного, що мені вдалося сьогодні придбати. Так, ось так налаштую.
Отже, давайте почну з навушників. Я постійно їх купую, я вже вам казав, ви вже в курсі, тому що продаю плеєри. Плеєри користуються невеликим, але все ж таки попитом серед сучасної молоді. І ось такі підбираю старі теж вінтажні наушники, їх даю в подарунок до плеєра. Я їх не продаю окремо, бо це невигідно з цим гратися. Є якийсь плеєр, я чик склав, показав, що наушники йдуть в подарунок. Далі.
Це колекційна монета обмеженого випуску по мотивах фільму типу «Круті поліцейські». Вона була випущена видавництвом Iron Good. Що ще є? На одній стороні монети зображена традиційна англійська поліцейська каска, оточена цитатою з фільму, що ви, сер, при всій повазі не можете заставляти людей просто так щезнути. Вони є, друзі, в сріблі, їх є дуже багато з номерни, з номером і є в золоті. Так що будьте уважні до таких монет, якщо вам десь попадуться.
Далі. Давайте. Ніж. Покажу ніж. Іспанський. Іспанський ніж, брудний. Я ще його не витирав, нічого не робив, показую, як вам є. Айтор. Бачите, виготовлений в Іспанії. Нічого особливого, не дуже суперстан. Я його недорого купив. Теж люди по всьому світі поціновують саме Айт-, марку Айтор. Далі, срібло, трішки срібла. Іспанське срібло, під, це попільничка під дві, якби, цигарки. Бачите, іспанці мають своє клеймо, ось така зірочка. Це означає, що це срібло, друзі. Ось така. Не пам'ятаю, скільки заплатив, але людина знала, що це срібний предмет. Шара мені ніяка там не вийшла. Я не пам'ятаю, приблизно п'ять євриків. Не дешево. Далі. За долар дав один євро. Не знаю, для чого я купив, що я з ним буду робити. Збираю. У мене ще один є такий. Може, якийсь рідкісний, може колись серія дві тисячі сімнадцята. Не знаю. Просто взяв. Далі. Попався такий годинничок кльовий, я рахую. Працює все ідеально, немає ніяких суттєвих пошкоджень, подряпин таких великих, нічого немає. Клас. Він мені обійшовся десь в районі п'яти євро. Далі сумочка ось така для бігу. А, це подарунок. Це подарунок. Це до попільнички подарунок. Це в одної я купив людини. Все. І ось така гра Nintendo. Якщо вам попадеться, дивіться, будьте уважні, щоб був надпис, щоб було їхній логотип, клеймо.
Хто грав такі ігри, будь ласка, працює. Це Супер Маріо, то здається так. Гра Маріо. Прикольно, прикольно. Заставка. Все. Коротше, ще треба навчитися, як ним грати і що ним робити. Ой, вибачте. Ось така гра. Три пульти це вже купив в іншого, в іншої людини. Купив недорого, їх щось там по три євро. Продаються вони в районі двадцяти. Ось такі. Теж до Nintendo. Не знаю, є люди, які, які люблять, може колекціонують, збирають. Ну я не знаю, хто зараз в це грає, кому це цікаво, якщо такі графіки зараз Sony PlayStation і на комп'ютерах ігор, ігор купа. Ну, хтось купує. До речі, дуже користуються вони популярністю. Не пропускайте, якщо вам подібне пропаде, попадеться на барахолці. І купив ось таке ретро-радіо. Воно працює. Саню, бачите, невеличке, не знаю. Поки що буде в мене воно тут. Може потім колись продам, а може і ні. Побачимо. Теж вони продаються в районі сорока-п'ятдесяти євро. Ось так, короткий огляд. Пишіть. Цікаво буде почути, що ви скажете, що вам вдається знаходити і де ви шукаєте, якщо є, пишіть, переходьте в телеграм-канал. До речі, деякі речі з цих, е- з цих речей, вибачте за тавтологію, які є на відео, у мене попадаються часто на відео, вони будуть вже в телеграм-каналі продаватися також. Там можна пропонувати свою, там буде ціна, ви теж не соромтеся, пропонуйте, якщо вам щось дуже цікаво. Тобто я якби гнучкий до цін, питань нема. Вони не такі, як на барахолці, самі розумієте, я купую їх недешево, не завжди дешево. І плюс, ви знаєте, що я продаю також на eBay, на Etsy, на різних маркетплейсах, тобто я орієнтуюся в цінах, ну, я буду продавати їх дешевше, звичайно, ніж вони на, на цих закордонних сайтах. Так що переходьте в телеграм-канал, також, якщо ви в Європі і хочете щось продавати, теж можна там виставляти, будь ласка, доступ не, не обмежений, не, не платний, безкоштовний. Якщо вам цікаво щось продати, переходьте, підписуйтесь, я дам посилання на телеграм-канал. Всім дякую за вподобайки, хто поклав, хто ще не поклав, то покладіть, будь ласка. І до нових зустрічей. Всього доброго.
Друзі, ось продався такий росарій, іспанський скань, хрестик з Ісусом. Дуже гарна робота.
Але це не срібло. Не срібло. Продалося недорого, але й не дешево. Зараз покажу скрін. Так, ось така ще брошка продалася стрикоза. Має клеймо дев'ятсот двадцять п'ять, проба, срібло. Камінці. Ось бачите, так в екран хоче залетіти. Добре. Купив її, як сьогодні пам'ятаю, за п'ятнадцять євро. Продалося досить непогано. Більш детальну інформацію я розміщу у своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, заходьте туди за посиланням, перший коментар. Там побачите ціну, за скільки вона продалася і куди. Цікаво, якщо вам цікаво, куди такі речі продаються. Так, ще одна продаж. Це, як ви бачите, бритва небезпечна, або ж пряма її ще називають. Це іспанські бритви, друзі. Філармоніка, Хосе Монсеррат, чотирнадцятий розмір. Ось вона ще в мене в спеціальному мастилі, щоб не ржавіло. Ось такий стан. Продалася така бритва в Іспанію хм, через американський маркетплейс, але продалася в Іспанію, в Мадрид. Поки ви бачите, то вона вже має бути, поки ви побачите це відео, вона вже має бути у свого власника нового. Продалася непогано. Єдине, що можу сказати, я її купив за сто євро.
До речі, хто живе в Європі і йому трапляються часто подібні бритви, хто в Іспанії, хто в Німеччині, Франції, немає різниці. І я можу у вас придбати таку бритву без проблем, непогано, якщо в хорошому стані, хороший запас леза, в районі ста євро я можу заплатити. Якщо будуть пошкодження, якісь корозії, ну то звичайно буде менше. Все, можемо домовитись. Пишіть в телеграм-каналі, заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляди і до нових зустрічей.